Як Джульєтта на балконі чекає на мене Ксенія Мішина, але не у Вероні, а в Абу-Дабі. Ксенія, вітаю зіркову холостячку на відпочинку у Абу-Дабі.
Привіт.
Показуй, як облаштувалась.
Приходьте, будь ласка, до мене. Я на вас дуже чекала. Запрошую у свої покої.
Якщо захочеться раптом поготувати в готелі All Inclusive, можеш стати біля плити, щось собі приготувати.
Ні, я не буду цього робити. Не захочеться, Катя, не захочеться.
А що в холодильнику у холостячки?
Не захочеться. В холодильнику у холостячки ось така історія.
Багато пива.
Багато пива, ну це базова історія не моя, а з готелю.
А ти вживаєш алкоголь?
Ні, взагалі я не вживаю.
Взагалі не п'єш.
Ні, взагалі, в мене нульовка. Якщо пиво, то нульовка. І завжди я тут прошу, можливо, у вас є нульовочка, ну трохи хочеться, а в них немає.
А ти не п'єш алкоголь через переконання, чи вже своє випила?
Це не корисно для здоров'я. І тобто я просто прийняла рішення, що я взагалі поки що не хочу, і я не п'ю.
Скільки вже?
Рік півтора.
Що акторське середовище, акторські шапки по закінченню серіалів.
Ну, це... Я нормально гуляла, нормально я гуляла до 30, а потім так.
А потім все.
А потім все, досить. Так, ну що, ось тут моя спальня. Так, ось тут я сплю.
По-королівськи.
По-королівськи, <laughs> так, дуже. Таку валізу я з собою привезла.
І ця валіза на 3 дні.
До 3 дні, так.
А скільки кілограмів в валізі?
22. Я взагалі прочитала, що можна тільки 20 кілограмів, але в мене вийшло 22. Але мені нічого, мені навіть нічого.
Але артисти пробачили.
Так, мені нічого навіть не сказали в аеропорту.
Бачиш, як гарно буде з клінікою.
І я така,
Пробачили 2 кілограми, а так було б по 10 доларів за кілограм.
ось.
Так, 20 доларів зекономила.
Так.
Зірковий гардероб і блискучий. Ну, зірка має сяяти.
Блискучий. Ну, слухай, ну тут же і фотосесії. Це знаєш, як гарно виглядає на фотографіях.
Виблискує.
Це одягається на бодік.
Ще й прозоро. Ну, насправді важко уявити, що ти приїхала в арабську країну в такій сукні прозорій.
Ну, слухай, ну мені сказали, щоб я була от просто цукерочкою. Ну, ось, ну що, не цукерочка?
Ну, дуже звабливо. Ну, в таких сукнях потрібно ходити на побачення, а відпочиваєш ти з подругою, а не з хлопцем.
З подруг. Але в мене побачення з подругами. Так, ось така штука в мене є після холостячки.
Ага, це з холостячки на згадку залишилося.
Так, на згадку я взяла його з собою. Дуже люблю. Ось така сукня.
Ось.
Сукня, яка більше нагадує корсет, і за довжиною теж.
Ну так. Угу.
Насправді в тебе вбрання здебільшого такі звабливі. Тобто ти любиш підкреслити всі свої принади.
Ну, це я ж приїхала в літо, ну чому ні? Катю, ну ось, наприклад, непрозора, ну дивись.
Не прозора?
<laughs>
А яка найдорожча річ в гардеробі?
Ну, мені здається, все ж таки сумочка в мене є Louis Vuitton. Вона коштувала десь 2,5 тисячі доларів. Це, мені здається, поки що ось такий потолок. Ну так.
Достатньо дорого, як для сумки.
Ну, це на день народження була така штука, подарунок.
Сама собі подарувала на день народження?
Ні, це мені мій колишній <laughs> подарував.
Олександр Еллерт? Так?
Так.
Ти не так давно приїхала у нову квартиру.
Я поки що не приїхала у нову квартиру.
А поки що не приїхала?
У мене скоро вже почнеться ремонт.
Ось. Коли ти будеш робити ремонт в своїй майбутній квартирі, там буде велика гардеробна?
Так. Так. Ну, вона невелика, але буде. Така естетична гардеробна в мене буде.
Буде.
Так.
Ксенія, ну а тепер гардероб косметики. Взагалі, я знаю, що ти, Ксенія, дуже уважно ставишся до свого зовнішнього вигляду, і ти навіть просиш на зйомках берегти твою шкіру обличчя і волосся.
Так. Тому що я акторка, тому що для мене дуже важливо виглядати якісно, щоб шкіра в мене була якісна. Я доглядаю дуже ретельно. Я не скажу, що в мене є час часто ходити до косметолога, тому я це роблю сама. Тому в мене дуже багато косметики, і я не фанат декоративки, я фанат догляду. Я люблю просто заливатися косметикою, там, кремами, просто щоб дуже багато, особливо на ніч. Я просто фанат косметики і сивороток різних, і кремів, і взагалі, щоб моя шкіра виглядала просто муа.
Ти і за волоссям так само доглядаєш.
І за волоссям.
Тобто ти просиш перукарів максимально ховати твоє волосся, додавати не своє волосся, щоб, власне, твоє волосся не було пошкоджене.
Ну, ось, наприклад, так, наприклад, кріпосна. Ну, тобто в нас був договір, що вони там чіпляють якісь там в мене чи треси, чи такі накладні пасми, тому що кожного дня крутити, ну це ти ж розумієш.
І це є прямо в твоєму акторському договорі. Не крутити мені волосся щодня.
Просто такий момент, як людяність. <laughs> Я просто приходжу і прошу, якщо це можливо, можемо щось придумати.
Але
Якщо це неможливо, то ми будемо робити. Ось, але я все одно завжди шукаю, як пропетлять.
я можу сказати, судячи з арсеналу косметики, на косметику ти витрачаєш більше грошей, ніж на одяг.
Да, я дуже люблю косметику.
Тому що оці баночки з золотими кришечками, якщо порахувати, скільки вони коштують, то це, власне, сумка, ну, якщо не Louis Vuitton, то Chanel.
Для мене це... Ну, якщо ти, да, мене запитаєш, що для тебе важливіше купити там нову річ, яку там, я не знаю, в гардероб чи А косметику я тобі скажу, ну, косметику.
Враховуючи твою любов до процедур обличчя, волосся і тіла, я переконана, ти напевно любиш спа.
Так. Ну, звісно, я люблю спа, тож я тобі пропоную зараз це зробити.
Ходімо.
Так?
Ксенія, ти займаєшся медитаціями, йогою, їздиш в ретріти до Карпат. І кажеш про те, що це така втеча від стресів. Що в твоєму житті відбувається, що потрібні ретріти?
А ти відчуваєш велику відповідальність від своєї професії?
Ну так.
Ну, ось я теж. Публічні професії, вони дуже важкі тим, що ти маєш багато уваги і ти повинна щось віддавати та дарувати людям. А для цього потрібно дуже багато енергії. І для того, щоб її генерувати, ось я ось так набираюсь сил.
Ти взагалі така максимально натуральна. У тебе натуральний колір волосся, натуральні брови, ти їх не вищіпуєш.
Так, все це моє. Я їх не вищіпую. Ну, я вищіпую, на зйомках мені вищіпують. Коли я вже приходжу, і в мене там, коли, знаєш, такі вже моменти, що треба, це окей. Але в мене взагалі на це алергія. Я починаю чихати.
Ого!
Дуже там в мене сльози, ось такі червоні очі, тож я не дуже люблю і я не роблю собі взагалі. Я взагалі не крашу очі, тільки там вії, все, і тон.
Ти з юності подобалася чоловікам? Ти була з дівчат, за якими хлопці впадали там в університеті і в школі?
Ні, я ніколи такою не була, і я відкрила для себе свою красу та жіночність нещодавно. Ну, це теж довгий процес. Кать, я взагалі вважаю, що привабливість, вона не залежить від твоєї зовнішності. Нехай дівчата знають, що це твій стан, це твоя енергетика. І хлопці будуть йти за тобою, якщо ти віриш в себе, якщо ти впевнена у себе, якщо ти себе приймаєш.
Якщо ти втомилася від плюс 30 в Абу-Дабі, тут є сніжна кімната.
Так, пішли?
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 А, мамочки!
Oh my God! О, це що? Омочки, мамочки! Да.
Граємо в сніжки?
Граємо в сніжки, так.
Ну, насправді, сніг в Абу-Дабі – це абсолютна екзотика. Дивись, справжній сніг.
Просто. Я ніколи не була в сніжній кімнаті, я тобі скажу чесно. Я не знаю навіть, яку дію вона.
Омолодження. Ну, в нас треба просто вийти на вулицю,
Омолодження. Скільки треба тут простояти, щоб був ефект омолодження?
щоб красивий, красивий рум'янець. Ну, насправді, до сніжної кімнати заходять після фінської сауни, я думаю, скоріше.
Ага.
Ти вже не приховуєш того, що з Олександром Еллертом ви не разом.
Так.
Ти вже відкрито про це говориш. Зрештою, що трапилося?
Мені здається, ти перша людина, якій я, говорю такий момент. Слухай, в нас були чудові стосунки, в них було дуже багато всього яскравого, позитивного, багато плюсів, але, звісно, були мінуси. Знаєш, такі різні сторони кожної людини, які повинні притертися, знайти щось таке спільне. І ми намагалися це зробити, але, на жаль, цього не вийшло. У нас були і сварки, і от постійні ці емоційні сплески. Я розуміла, що це занадто і так не можна. Я відчувала в цьому себе дуже, дуже погано. І це постійний біль, його витримувати дуже складно.
А хто вибухав емоціями? Ти чи Олександр?
Ну, слухай, ми з ним емоційні люди, і я просто розуміла, що ми просто заблукали і виходу немає.
Ти була ініціатором остаточного розриву?
Так, я зрозуміла, що я просто не можу більше існувати в цих стосунках, що мені дуже боляче, мені дуже неприємно, і я просто не знаю, як це вирішити. Йому теж складно і боляче, і він теж не знає, як це розрулити. І прийняти таке рішення, мені здається, було правильно. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, як ми будемо далі існувати, чи ми будемо разом, чи не будемо разом. Але на цей час ось така ситуація, і ось ми прийняли ось таке рішення.
Через що були основні сварки? Вони стосувалися дітей, побуту, якихось, не знаю, подорожей спільних.
Все ж таки, мені здається, більш часу моєї, наприклад, роботи.
Те, що ти була зайнята багато.
Я думаю, що все таки, да.
Для тебе ці стосунки були цінними? Ти хотіла їх зберегти?
Я бачила велику цінність в цих стосунках, так. Але коли ти знаходишся в постійному стресі, воно так поступово йде на ні, розумієш? Ну, тобто жінка в постійному стресі не може довго існувати.
Як ти синові пояснила ваш розрив? Тому що син, наскільки я знаю, він до Саші був дуже прив'язаний. Ви разом відпочивали.
Я ніяк йому не пояснювала. Він все відчув, він зрозумів.
Це дійсно те, що ви не зійшлися характерами? Чи, можливо, це В твоєму характері ти намагаєшся додавити, продавити.
Скажи мені, будь ласка, ну як це взяти і продавити чоловіка? Ну, який це чоловік, якщо він дозволяє це робити? Ну ні, мені взагалі ніколи в мене не було такої мети взяти, там, задавити, зробити так, щоб він робив все, як я хочу. Ну це не цікаво, я вже доросла дівчинка, мені вже 32 роки.
А який ідеальний чоловік для тебе?
Мій.
Твій.
<laughs> Мій.
Який він хлопець, який може тебе завоювати?
Це найголовніше, що прагне кожна жінка від свого чоловіка. Відчуття захисту та безпеки. Ось. Ну і любов, звісно.
Чи ти зараз в пошуку?
Я зараз насолоджуюсь своїм життям.
Ми тобі бажаємо зустріти того єдиного чоловіка. І зараз, мені здається, ми з тобою в атмосфері шоу «Холостячка», тобі не здається? І я вибираю тебе, Ксенія.
О, дякую. Тра-та-та-та-та, от і все. Ну все, я знову переможниця цього шоу.